Друзі, всіх вітаю, добро пожаловать на канал. Що сьогодні поговоримо на таку цікаву тему про те, як поліція ловить водителей за телефонами і тому подобне. Як вони хитрять, як вони ховаються, про те, що їздять на машинах типа призраках, да, це все фігня. І да, хочу для окремої касти людей сказати про те, що для мене це не новинка, про те, що я зараз розказую, я це все знаю давно, я вже працюю дуже багато на бусах по Європі, і в частності на пландеках робив, на різних бусах, і на фіатах, і тому подобне. Поэтому їжджу я багато, дуже довго я це наблюдаю. І зараз, як ніколи, це стало актуально, тому що зараз дуже сильно взялись за скоростний режим і за то, що водителя їдуть ноги, да, їдеш, нога на панелі закинута, особливо водителей фур, це ж прям фішка, закинуть ноги десь там, не знаю, їхати от собі як дебіл, блядь. Поэтому про це, в принципі, сьогодні і поговоримо. Покажу вам відео, покажу вам сайт, на якому можна подивитися то, як ловлять, в принципі, водителі. Всім приємного перегляду. І не забудьте підписатися на канал. Ну і так, почнемо. В принципі, я думаю, дане відео більш буде корисне тим, хто тільки починає їздити, працювати, їздить на бусі чи то на фурі, в принципі, без різниці. Для тих, хто вже довго їздить, я думаю, теж наблюдав. Перше, хотів би сказати нюанси, які от нововведення, які будуть в Німеччині, це установка радарів над автострадою, коли їдете, допустим, по автобану в Німеччині, да, бачите, такі арки стоять. Там, де знаки, таблиці, да, електронні стоять. От на таких арках, от такі от можете бачити. Я приложу вам фотографію. Це інформаційні, сказати так, стенди, там якісь, наверное, антени, GPS чи що, ну на них не було ніколи камер скоростних. Да? Тепер, із того, що я вичитав, на них будуть устанавливати скоростні камери, тобто на обгони камери ловитимуть і тому подобне. Поэтому учитуйте ці всі нюанси і, в принципі, соблюдайте правила, тому що я вам скажу, сьогодні, в частності, ну, будемо конкретно, не в частності, а конкретно про німецьку поліцію, про їхні хитрості говорити. Поэтому тут надо глаз да глаз. І, в принципі, завжди треба пам'ятати, що треба дотримуватись правил дорожнього руху. І так, в Німеччині, от насчет радарів, такі от рамки, тепер брамки чи рамки на рамках цих будуть скоростні радари ставити. Також, хто знає, радари ховають такі прицепчики, як до легкової машини, типа прицепчик, і в ньому маскують радар, хоча той, хто на опиті, його там З 2 кілометрів видно. А для тих, хто тільки починає, може бути, в принципі, неожиданностью. Також радар я два рази бачив за час, правда, який я працюю, там під Франкфуртом на Майні, на націоналки як їхати, не пам'ятаю яка. Там є село. І типа пішохідна зона, чи там іде така чи зелена зона. І там знак стоїть 30 км в час ограничення. І я проїжджав, і я скидую, само собою, тому що населений пункт, і я знаю, що в селах ставлять радари і не один. І стояв радар, захований, типа зроблений під мусорні бачки. Ну, стояло три бачка, типа мусорних, ну вони железні були, просто так зроблені під вид. І в середньому, типа, три бачка, і в середньому <laughs> стояв радар. До таких хитростей вони <laughs> вдаються. Ну, не знаю. Ну, багато хто попадає. Поэтому, надіюсь, корисно. Йдемо далі. Ну і, в принципі, багато з вас, я думаю, це чули, бачили, знають про те, що поліція використовує такі машини, типу як фантоми, обичні гражданські машини. Як правило, я замітив, це Audi, BMW, тоніровані вікна, і я тепер завжди отношусь з опаскою до цих машин, якщо бачу, що тоніровані вікна повністю, там передні, задні, да. Поэтому я прекрасно розумію, що більшість всього, що це поліція. І дуже часто так і є. Ну, хоча сидять вони у формі і можуть вас звести. У мене були такі случаї, коли поліція, це на гражданській машині, я не знав, що це поліція, на Ауді виїжджали на автобан, і я зайняв ліву полосу, даби їх впустити, щоб вони виїхали на автостраду. Вони виїхали вперед, я перестроївся назад в свою крайню праву полосу, і вони почали скидати газ. І я до них в притірочку підліз. І тільки-тільки хотів поморгати фарами, і тут опа, folgen Sie bitte. <laughs> Чи якось так, да? Типа, слідуй за мною ззаді на вікні. Я думаю, оце б я зараз поморгав фарами. Ну, коротше, я думав, мене зараз вжучать за дистанцію. Ну ні, за дистанцію мене, в принципі, не вжучили. І слава Богу. Звели, провірили документи і, в принципі, все. Но зараз особливо, зараз от суть даного відео, набирає популярність там, де поліція їздить на кемперах. Обичний кемпер теж може бути тонірований або якісь жалюзі, щоб не було видно. Їде кемпер, просто вас обганяє, за рулем ну, водитель, справа колега, а ззаді в жилому отсекі якась тьотенька або дяденька з камерою їде і дивляться, чим займається. Що робить водитель, да, бо водителя Люблять отак от їхати, телефон отак от знизу і їдуть собі клацають. Або їдуть отак от в позі рожениці, да? Жінки, яка тільки рожає. Ну, рожениці я називаю таких водителей, і їдуть собі 70-80, скільки вони там їдуть, без разниці. Але суть, що їдуть як дятли, ноги закидують на панелі і тому подобне, це неправильно. І от вони на кемпер обганяють, тьотенька знімає, перестраюється перед фурою, folgen Sie bitte на паркінг, показують тобі відео і на тобі смачненький штрафік. Зараз давайте з вами подивимося один кусочок відео. І от ця група KABEL-EINS у Фейсбуці KABEL-EINS. От зараз ви побачите, в принципі, на екрані я вам приложу. І давайте подивимося, як це виглядає.
Gerichtsverfahren.
Er hat es in der rechten Hand, hat er sein Handy und
Коротше, друзі, на цьому місці ви должні були зараз бачити кадри, відео з тим, як частично щось я записував, частично взяв із сайту. На Фейсбуці є група така KABEL-EINS. Я ставлю на неї описання, названня. Там ви знайдете багато чого про поліцію, як вони ловлять водителей, на кемперах їздять. Коротше, вийшла така от ситуація. Записав я це відео, яке ви дивитеся, пару днів назад. Сьогодні у нас субота. А записав я відео в четвер, здається, не пам'ятаю. Но змонтував я його і виложив в YouTube, ну, зробив отложену публікацію для того, щоб відео для вас відкрилося в неділю. І, коротше, <laughs> цольникам, багам, хто на цих кемперах, їм не особо зайшло то, що я записав відео. Вони почали кидати мені страйки. Коротше, вони мене <laughs> заблокували моє відео, не то, що там якийсь фрагмент, повністю відео. Тобто я його загрузив, воно до просмотра взагалі недоступно. Ви там повинні побачити були то, як вони їдуть на кемперах, да, маскируються, кемпер тонірований їде. В жилому отсекі знімає тьотенька якесь відео, да, де вилавлюють водителей, як хто там що чим за рулем займається. Хтось в телефоні, да, в когось ноги закинуті. Потім кемпер перестраюється перед фурою і його зводять на паркінг і починають штурмувати.
Короче, не зацінили вони моє відео, заблокували вообще в хлам, слава Богу, не прилетіло предупреждення на канал ніякого. Це слава Богу. Ну, відео, короче, це повністю заблокували. Я от мені от тільки що прийшло від Ютуба уведомлення, що ну-ну-ну, типа, на вас наругалися, типа, zoll, типа, не одобрило, там вся фігня. Ну, короче, хоча я там, ви повинні були бачити фрагменти відео тільки і все. Но цей фрагмент, друзі, перейдіть в Телеграм, в описі під відео моя група в Телеграмі, і я там залишу, закріплю зверху дане відео. Телеграм не банить, і для того, щоб у вас в цьому відео сложилась повна картинка, перейдіть в Телеграм, подивіться відео, і тоді у вас зложиться картинка, що, як це происходить. Ну, якщо буде бажання, залишайтесь в групі, підписуйтесь. Зараз я оцей кусочок відео, той кусок, ну, те відео, яке заблокували, я виріжу той кусок відео, який не понравився цольникам, поліцаям, вставлю оцей кусочок, перемонтірую, ну, сохраню і перезалью заново. <laughs> Короче, такі от діла. Зараз вже начало 12 вечора, ну, а в неділю ви маєте відео подивитись. У мене по графіку в неділю відео, поэтому зараз буду <laughs> загружати, сохранять заново. Ну, що не зробиш? Я думаю, це достойно лайкоса. І переходьте в групу, <laughs> відео доволі таки інтересне. Ну, я думаю, вам буде інтересно, що це за група. Там багато таких відео, багато, вони їздять на багатьох там в машинах, типа в фантомах і тому подобне. Поэтому якось так, друзі, вибачайте, ну, це кусочок цього відео в мене не получиться тут залишити. Думаю, ребят, понятно. Можете зайти на даний канал, там дуже багато подобних відео, там, де вони знімають на скриті ці камери і тому подобне. Будьте акуратні, не закидуйте ноги на панель, остерігайтесь цього всього. Суть даного відео не в тому состоїть, щоб ви не попалися на поліцію, да, ви були завжди насторожі. А для того, щоб для безопасності, це безопасність, дотримуємось правил дорожнього руху, не сидимо в телефоні, тому що погано це закінчується. Кожен день бачиш це на автострадах, фури, буси та всі розвалюються. Ну, а в другу очередь зберегти ваш сімейний бюджет, тому що це стоїть доволі таки великі гроші. І якщо гроші це ще не саме страшне, да, то саме страшне то, що можуть забрати права, і ви останетесь без доходу, і ваша сім'я, в принципі, без грошей. Тому що для водія водительське удостоверення, ну, це просто все. Це хліб, це життя, це все. Поэтому не сидим в телефонах, перейдіть на дану групу, подивіться, ви знайдете, я думаю, там багато чого інтересного. Там реально є такі дебільні случаї, ну там, де водитель відкрито, понимаєте, от поліція в Будківці, да, в забудові цього кемпера, і воно не видно, там тоніроване вікно, а тебе їдуть, знімають, а ти їдеш в позі рожениці і І типа чилиш, да? І тут нахлобучили сюди, детка. Поэтому їздимо нормально, їздимо як люди. І думаємо про окружаючих, хто їде коло вас збоку. Якщо вам все равно на себе, і ви закидуєте ноги на панель, то думайте ще про других, то що в случаї екстреного якогось торможення, коли да, треба, і так время на реакцію не особо, бо фури держаться плотненько, ви і так можете не вспіти отормозитися. А коли ноги на панелі, в принципі, потім позалазять вони в горло десь там туди чи... Ну, то в принципі і все. Поэтому такі от діла. Доволі таки зараз набрало це популярності, поліція вилавлює. І доволі таки хитро, я хочу сказати. Я дуже багато їжджу і наблюдаю, як вони їздять на кемперах. І буває, дивишся, стоїть кемпер і стоять на паркінгу. І стоїть поліцейська машина, і шманають або фуру, або буса там. Поэтому будьте акуратні. Не буду далі затягувати. Підписуємось на канал. Якщо корисно, ставте лайкос. Хто зустрічав таке в Німеччині, пишіть коментарі, буде інтересно, чи багато з нас таке бачили. До зустрічі в наступних відео.